З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про автоматизацію процесів. Автоматизація процесів відкриває можливості для підвищення продуктивності, дозволяючи зосередитися на розвитку та оптимізації ресурсів. З цього відео ви дізнаєтеся, які переваги автоматизації бізнес-процесів, як обрати інструменти для автоматизації, які процеси пріоритетно автоматизувати та які типові помилки допускають бізнеси. Як оцінити ефективність автоматизації? Поїхали! Без перебільшення можна стверджувати, що автоматизація бізнес-процесів має значний позитивний вплив на діяльність компанії. Однією з ключових переваг є підвищення продуктивності, що досягається завдяки наступним факторам. Підвищення оперативності виконання процесів, менша ймовірність помилок, вища точність, безвідмовність у виконанні складних задач. Автоматизація також сприяє значній економії ресурсів компанії, адже стандартизовані та автоматизовані процеси мінімізують вплив людського фактора, який часто призводить до забування, порушення черговості або об'єму виконання процесів та, як наслідок, додаткових витрат на виправлення або доробку. Крім того, автоматизація рутинних операцій дозволяє досягати синергетичного ефекту, а також звільнити ресурси, зокрема людські, для більш творчих і стратегічних завдань. Це, у свою чергу, не тільки підвищує економічну ефективність, а й позитивно позначається на мотивації співробітників, які можуть зосередитися на задачах, що вимагають критичного мислення та ініціативи. Автоматизація також сприяє прозорості бізнес-процесів. Усі дії та рішення, що приймаються системою, записуються, тому компанія має чітке уявлення про те, як виконується кожен процес, і може легко відслідкувати будь-яку проблему. Вибір інструментів для автоматизації бізнес-процесів залежить від специфіки бізнесу та потреб компанії. Перш за все, важливо провести аналіз першочергових потреб і визначити процеси, які, можливо, потребують автоматизації. Допомогти у їх визначенні можуть відповіді на такі питання. Які завдання є найбільш трудомісткими? Які процеси містять найбільше повторюваних дій? Де найчастіше виникають помилки? Ключові критерії вибору можуть включати простоту інтеграції з існуючими системами, масштабованість інструменту, а також можливості персоналізації. Наприклад, програмні рішення E R P, Enterprise Resource Planning і C R M, Customer Relationship Management мають широкий функціонал і можуть значно оптимізувати управління як внутрішніми, так і зовнішніми процесами компанії. Такі платформи часто надають інтегровані рішення, що дозволяють налаштувати процеси під індивідуальні потреби бізнесу. Крім того, важливо врахувати користувацький досвід і підтримку. Розгляньте, наскільки легко інструмент використовуватиметься співробітниками та чи доступна технічна підтримка від постачальника, адже це значно вплине на швидкість впровадження та стабільність автоматизованих процесів.
Автоматизація починається з аналізу процесів, які є найбільш трудомісткими, мають рутинний характер і можуть значно виграти від стандартизації. Зазвичай на підприємствах першочерговими є наступні процеси: фінансові операції та білінг, виписка рахунків, обробка платежів та фінансовий облік потребують високої точності, а автоматизація дозволяє знизити ризик помилок та уникнути витрат на ручну обробку даних. Бухгалтерський та кадровий обліки, процес фіксації та обробки даних, підготовка звітів та розрахунок податкових зобов'язань, обробки найму, адаптації та навчання персоналу також виграють від автоматизації. Спеціалізовані ейч ар-системи дозволяють зберігати історію взаємодії з працівниками, проводити оцінку їхньої роботи, автоматизувати оплату праці та інші рутинні завдання. Управління запасами та логістика. Інвентаризація, відстеження складу та управління доставкою можна легко автоматизувати, що допоможе уникнути надлишкових запасів і оптимізувати ланцюги постачання. Маркетинг і продажі. сі ар ем-системи допомагають автоматизувати процеси взаємодії з клієнтами, відстежувати дані продажів та аналізувати ефективність кампаній, що, в свою чергу, покращує відносини з клієнтами та підвищує конверсію. При впровадженні автоматизації можуть виникнути типові помилки, які уповільнюють процес або навіть призводять до його невдачі. Одна з найпоширеніших – це автоматизація невпорядкованого процесу або неузгодженого з іншими. Бо автоматизація спрацьовує як посилюючий елемент, у результаті збільшиться навантаження та бардак. Друга помилка – це відсутність чіткого плану впровадження. Часто компанії намагаються автоматизувати все одночасно, що призводить до значних перевантажень та конфліктів процесів на технічному рівні. Найкраще автоматизувати процеси поетапно, починаючи з найбільш важливих. Третьою помилкою є ігнорування потреб користувача. Співробітник, що використовуватиме систему, повинен бути залучений до процесу впровадження автоматизації, адже від його досвіду та зацікавленості залежить, наскільки легко буде адаптувати нову систему. Важливо забезпечити навчання персоналу та підтримку на всіх етапах, аби вони почувалися впевнено під час роботи з новим інструментом. Ще одна помилка – недостатній аналіз вимог до системи. Без чіткого розуміння того, що саме автоматизується і який функціонал потрібен, компанія може обрати рішення, яке не відповідає реальним потребам. Проведення попереднього аудиту процесів допоможе уникнути зайвих витрат та обрати дійсно ефективне рішення. Оцінка ефективності автоматизації повинна проводитись регулярно після кожного етапу, щоб виявити вплив на продуктивність бізнесу та вчасно коригувати процеси.
Першим етапом є попередня оцінка. Ще до впровадження автоматизації важливо провести аналіз очікуваних результатів, таких як скорочення витрат, підвищення продуктивності чи зменшення часу на виконання завдань. Для подальшого порівняння показників не забудьтеся зняти контрольні показники стану до впровадження автоматизації. На етапі впровадження корисно вести постійний моніторинг основних показників продуктивності, таких як швидкість обробки завдань, кількість помилок, залучення персоналу. Це дозволяє зрозуміти, наскільки успішно працює система та чи відповідає вона очікуванням. Після завершення впровадження варто провести підсумковий аналіз, оцінити економію ресурсів, час, затрачений на виконання рутинних завдань, продуктивність команди та загальний вплив на бізнес. Регулярні перевірки та порівняння з попередніми показниками дадуть змогу вчасно виявляти потребу у доопрацюванні системи, оптимізації або додаткових навчаннях для персоналу.